Колеги, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий всім, хто перейшов до нашого YouTube каналу. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Всі, хто не доєднався до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї любителів свинарства, життя в селі. Підтримайте нас підписочкою, ну обов'язково підтримайте нас вподобайкою. Я вам буду дуже-дуже за це вдячний. Наші трудові будні потихеньку продовжуються, товариство. Ну і що хочеться сьогодні разом з вами чергове обговорити? Нагальне питання, яке дуже багатьох із підписників цікавить, і в цілому, я думаю, воно лежить в основі основ свинарства. Хлопці в коментарях запитують: Саша, як ти гадаєш, в цілому оця от ситуація із колосальними сумами і цінами на маленьких поросят, і на живу вагу, як довго вона буде продовжуватися, ну і в цілому, чи чекає попереду на нас криза. Я думаю, висловлю свою точку зору, ну а ви обов'язково, друзі, доєднуйтесь в обговорення цієї теми. Мені буде дуже цікаво вислухати вашу думку стосовно цього. Значить, в принципі, на території всієї України зараз колосальний дефіцит як великих відгодівельних поросят, що і призвело в цілому до значного подорожання м'ясної продукції, сальної продукції, що в цілому потягло за подорожанням цін на маленьких поросяток. Тому що всі, хто навіть не був дотичним до свинарства, всі знов кинулися купувати тих же самих свиней. Знову ж таки, все через те подорожання продукції у роздріб. Плюс по селах значні врожаї картоплі. Ну, люди походили по магазинах, подивилися на все те, що відбувається, ну і якби прийшли до єдиного правильного на сьогоднішній день знаменника – купити поросятко, відповідно зростає попит і відповідно гилять ціни у нас на базарі поросята від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень за голову. І це поросята, грубо говорячи, там п'ять, сім, вісім кілограмів, три п'ятсот, три сімсот, три вісімсот, якщо порося десять плюс, чотири тисячі гривень. Але в принципі дуже сильно прям по таких цінах тих поросят не розривають. Хто просить більш-менш адекватні ціни, там три з половиною тих поросят забирають, а чотири, чотири двісті, чотири з половиною не дуже так багато і охоче. На мою суб'єктивну думку, що ж буде у нас надалі продовжуватися? Я думаю, глобально село не являється лакмусовим папірцем того, що буде із продукцією свиного походження. Основні гравці на ринку – це, звичайно, величезні свинокомплекси, які і являються базою і являються якраз от, ну, тим, що вирішує якраз от ситуацію на ринку. Зараз свинокомплекси впродовж цього вже року активно наростили і нарощують поголів'я. Я думаю, що ціна як мінімум у цьому році і на наступний рік ціна на живу вагу буде триматися. А от Е, в осени е, на наступний рік, знову ж таки, якщо все буде добре, доживемо, все буде нормально. Я е, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що ціна на живу вагу обвалиться. Знову ж таки, до якихось критичних рівнів вона не обвалиться, але я думаю, на рівні дев'яносто гривень вона буде. Зараз же в нашому регіоні ціна від ста десяти до ста п'ятнадцяти гривень. Свиней відгодівельних дуже і дуже мало. Ну і ситуація є, якою вона є, через місяць, через два, через три, я думаю, глобально вона не зміниться. Півроку, так, це той тер-, ну, період, коли можна дійсно, в принципі, весь цикл відгодівельний пройти, але, знову ж таки, щоб його пройти, має з'явитися, ну, сир'йо, маленьке поросятко, яке, в принципі, і має дорости до тих великих об'ємів. В принципі, зараз якраз от поголів'я малих поросят поступово, поступово, поступово і нарощується. Чому воно знижувалось і чому воно зникло і зменшилось? Знову ж таки, факторів дуже-дуже багато, дуже низька ціна на живу вагу, яка була рік тому назад. В принципі, дуже велика кількість різного роду проблем і хвороб. Та сама африканська чума дуже порізала поголів'я. Ну і всі оці от фактори призвели, що знизилось поголів'я, хтось закинув це діло, але знову те, що я бачу, навіть люди, які свиней в очі ніколи не заводили, знову їх скуповують, знову якби рахують, що вони будуть мільйонерами, але у цій сфері так воно не працює. Якщо ти працюєш на постійній основі, маленькими е, кроками, але буде якась, якась, якийсь вихлоп. Так, з бухти-барахти сьогодні і тут дуже сильно у цій сфері не заробиш, тому що вона максимально нестабільна. Ну а ви, друзі, обов'язково залишайте коментарі внизу під цим відео, своє бачення, що буде далі з нашою улюбленою сферою. Я думаю, як мені, так і всім, хто буде дивитися це відео, буде дуже і дуже цікаво подивитися ваші коментарі.